То.
Мені одну капусту накидала.
Там капусти навіть нема. Так, так, ти би на капусті так не виглядав.
З прищами?
Що?
Вас знімають. Помахайте ручкою. Дивіться, як пакує. Умоляв Галю на колінах, щоб вона йому зробила лаваш.
М.
Смачний?
Дуже.
Дуже?
А чого не знімала, як ти їла дві штуки?
То як Галя знімала? Що я їла дві штуки? Та, ти ні одного не їла. Ти їла тільки капусняк.
Що?
Лаваш, що я лаваш їла? Я капусняк поїла. Наталі пропонувала капусняк, вона не хотіла.
Хочеш так?
Наталя каже, сама їж свій капусняк.
Що таке не хочу.
А лаваш вона би Сергій з'їла.
Певно, таки не їсть.
Ти чому я?
Вона просто не знає, яке воно смачне, вона би їла.
Зараз по малому.